Пані Світлана живе у цьому гуртожитку з квітня минулого року. Жінка приїхала до Запоріжжя з Пологівського району разом з чоловіком та двома онуками. Каже, спочатку у кімнаті були старі меблі та вікна, які створювали дискомфорт. Тепер же кімната кардинально змінилась. Втім, не лише вона.
Вікна поміняли, кроваті поміняли, матраси поміняли. У нас мебель вся нова, у нас тумбочки, шифонери, ну, платяні шкафи, у нас все нове в нас. Все нам видали, все в нас нове. Нам видали на кухні все, і холодильники нам пользуються, морозильні камери, мультиварки, кистомес дали нам, м'ясорубки, все в нас нове, мікроволнова, чайники всі в нас на тому. На кухні всім ми пользуємося.
Усі оновлення відбулись за підтримки волонтерів та благодійних організацій. Заступниця директора закладу розповідає, тут живуть близько двохсот переселенців, проте гуртожиток не був готовий до напливу нових мешканців. Одною з головних проблем були вікна, через які взимку втрачалось дуже багато тепла. Проте ніхто не хотів братися за цю роботу.
Дуже багато приходило до нас спонсорів, навіть помічники депутатів, які говорили: ви заміряйте вікна, ми вам поставимо. Ми міряли, ми все робили, ми сподівались, але жоден з них, дивлячись на кількість вікон, на суму, яка виходить, вони дивилися. Хтось просто зникав з горизонту без пояснень, хтось казав: вибачте, це для нас непідйомна сума.
У грудні за заміну вікон взялися волонтери «Добробату» і за два тижні вже встановили п'ятдесят п'ять вікон на четвертому поверсі. Наразі аналогічні роботи тривають на третьому поверсі гуртожитку. У закладі додають, у планах після заміни вікон оновлення душових кімнат.
У нас всього дві душові кімнати, чоловіча, жіноча, така велика кількість людей, навіть діти там, вони приймають душ, але там у нас не працює вентиляція, воно, вона працює, працюють крани, вода йде, сток працює, каналізація, але якщо ви туди зайдете подивитись, то воно, звичайно, потребує ремонту, тому що там є пліснява, яка недопустима.
Також у гуртожитку планують замінити і підлогу, хоча наразі це не є критичним питанням. Самі ж мешканці гуртожитку відзначають, рівень життя суттєво покращився, проте всі з нетерпінням чекають повернення додому. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.